Чи будуть голови ОСББ вручати повістки військовозобов'язаним? Нова постанова Кабміну дозволяє залучати керівників ОСББ до груп оповіщення. Телеграф докладно з'ясував, як саме це працюватиме. В Україні з 18 травня цього року разом із законом про посилення мобілізації вступила в силу і постанова Кабінету міністрів номер 560, яка, окрім іншого, врегульовує ще й порядок і умови видачі повісток військовозобов'язаним. В урядовій постанові чітко прописується, як буде формуватися склад спеціальних груп оповіщення військовозобов'язаних. Так, до складу цих груп працівники ТЦК можуть долучати керівника установи або ФОП, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками, або голову правління ОСББ. Як пояснив нашому виданню адвокат і правозахисник Ростислав Кравець, якщо буде відповідний наказ ТЦК, керівники ОСББ будуть особисто та за власною згодою входити до складу такої групи оповіщення. Представники ОСББ для цього не будуть спеціально ходити до військкоматів, а група оповіщення з ТЦК буде приходити безпосередньо до будинку, братиме з собою голову ОСББ, і вони разом будуть ходити по багатоквартирних будинках та роздавати ці повістки. Адвокат зазначив, що чітких функцій голів ОСББ у згаданій постанові не прописано. У разі ж відмови керівника ОСББ входити до складу такої групи, жодної відповідальності для них за це немає. Про вручення повісток особисто мешканцям будинку керівником ОСББ взагалі не йдеться. Звісно, керівники ОСББ можуть самі рознести ці повістки не особисто в руки військовозобов'язаним, а просто по квартирах чи поштових скриньках. І потім дати список в ТЦК, куди вони розклали ці повістки, за якими адресами. Керівник ОСББ не зобов'язаний чергувати весь час у під'їзді та ловити кожного. Також, за словами адвоката, групи оповіщення не будуть працювати цілодобово, адже у наказах про такі загони має вказуватися чіткий час, коли саме де має проходити рейд. При цьому, окрім ОСББ, цей порядок стосується всіх компаній, які виконують функції управителів будинків. Опитані телеграфом деякі представники київських ОСББ розказали, що дійсно наразі достеменно незрозуміло, які саме функції покладаються на голову ОСББ. В законодавстві і в постанові не визначили чітких функцій та інструкцій, як все це працюватиме. Таке включення має чітко регулюватися окремим наказом керівника місцевого ТЦК з маршрутами, призначенням старших цих груп і часом, строками проведення такого оповіщення. Причому цей наказ повинен видаватися не пізніше, ніж за день до проведення відповідних заходів. На практиці це фактично означає, що керівники ОСББ будуть просто допомагати даним групам потрапляти до будинків, робити спільні обходи квартир і спілкуватися з військовозобов'язаними. Про якісь проникнення в квартири чи приватні будинки взагалі не йдеться. Про це нам розповіла на правах анонімності керівниця одного з ОСББ Шевченківського району. Нагадаємо, що вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, в самих територіальних центрах комплектування, на блокпостах та блокпостах через кордон України. Ми ж тримаємо руку на пульсі всіх останніх новин, пов'язаних з мобілізацією, щоб відразу розповідати їх вам. Якщо ви хочете нічого не пропустити, обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.